Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про такий проект, як Symbiotic. Дуже класний, крутий проект, який нещодавно зібрав дуже хороші інвестиції від дуже хороших фондів. Це вже другий раунд інвесту був, який офіційно залучив цей проект. І сам проект дуже крутий. Він має технологію на забезпечення ліквідності, тобто проект дійсно працює з ліквідністю. Ви можете надавати свою ліквідність і відповідно мати якісь певні дивіденди, фармити різноманітну вигоду для себе. Для цього переходимо в офіційні посилання Symbiotic, вивчаємо, що це за проект, яку технологію він має, і як ви можете з цього мати якісь певні бенефіти або реварди. Також в проєкті зараз проводиться дуже багато крутих активностей, такі як рольова система в Discord, такі як, наприклад, активність саме в технології, різноманітні акції бувають і дуже багато іншого. Тому під час такого інвесту і під час такої технології, яка є у проекту, і так як проект круто розвивається, обов'язково слідкуємо за анонсами. Я думаю, що в майбутньому нас чекає дуже багато крутих колаборацій і анонсів від цього проекту. Буду вам далі записувати якісь в майбутньому відео. Всім па-па, до нових зустрічей.